Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. В цьому відео ми з вами розглянемо, скільки заробляють едюкейтори в провінції Альберта. Я проживаю в провінції Альберта, а саме в місті Калгарі, вже більше ніж півтора роки, і рівно стільки ж я працюю в сфері едюкейторства. Починала свою кар'єру з part-time у, звичайним едюкейтором, і ось вже за півтора роки я стала супервайзером. Спочатку ми з вами розглянемо на вебсайті, на офіційному вебсайті Альберти в розділі про едюкейторство, а саме Alberta Child Care Grant Funding Program. На цій сторінці ми можемо побачити середню зарплату едюкейторства. В провінції Альберта існує таке поняття, як top-up. Це надбавка до вашої звичайної погодинної оплати. Вона отримується від е, провінції. Ви її можете отримати лише якщо ви працюєте в child care або daycare, е, який має ліцензію. Якщо у вас е, рівень перший, то ваша надбавка буде два долари шістдесят чотири центи за годину, якщо другий, то п'ять доларів п'ять центів за годину, і якщо level третій у вас, то ви отримаєте вісім доларів і шістдесят два центи за годину. Це за кожну годину у вас буде надбавка. Це враховується лише години, коли ви працюєте з дітьми, або ви плануєте для них activity, тобто admin hours ваші. І цей top-up не розповсюджується, якщо у вас якісь тренінги ви проходите. Зарплата відрізняється від вашого рівня сертифікату, а також від вашої позиції. Зараз ми розглянемо варіанти, як вона відрізняється на базі вашого сертифікату. Якщо ви маєте сертифікат першого рівня, це означає, що середня зарплата буде сімнадцять доларів двадцять три центи без top-up, а з top-up ом буде дев'ятнадцять двадцять сім. Якщо level другий, то середня зарплата по провінції буде вісімнадцять доларів тридцять центів, а з top-up ом це двадцять три долари і тридцять п'ять центів. Якщо level третій, середня зарплата це двадцять доларів тридцять дев'ять центів, а з top-up ом буде двадцять дев'ять і один цент. Але це середня зарплата, вона може бути меншою, може бути більшою. Ще дуже сильно на це впливає ваша позиція на роботі, тобто якщо ви маєте третій сертифікат і працюєте просто едюкейтором, то ось це е, середня буде прям зарплата. Якщо ви маєте, наприклад, позицію супервайзера, то, звісно, звісно, вона буде вищою. І в основному, взагалі, як я знаю, що на позиції супервайзера, якщо люди мають третій сертифікат, то вони в будь-якому випадку заробляють більше, ніж тридцять доларів за годину з top-up ом. Далі ми переходимо на вебсайт Alis – це вебсайт, на якому ви можете розглянути зарплати по любим професіям в провінції Альберта і розглянути саме середню зарплату. Наприклад, за годину в едюкейторстві це буде вісімнадцять доларів п'ятдесят дев'ять центів, це взагалом, не вважаючи, який у вас сертифікат, взагалом середня. І за рік ви можете заробляти тридцять три тисячі і п'ятсот шістдесят чотири долари. В середньому годин за тиждень буде тридцять п'ять годин з половиною. Якщо ми беремо конкретно Калгарі, то ситуація трішки покращиться. За годину середня зарплата буде вісімнадцять доларів дев'яносто шість центів. За рік ви заробите майже тридцять п'ять тисяч, і по, ну, по годинам у вас також буде тридцять шість і дві години на тиждень. Якщо ми розглянемо, наприклад, Едмонтон, то вийде трошки менше, але все рівно знаходиться на такому майже однаковому рівні. А якщо оберемо, наприклад, Red Deer, то зарплата буде меншою, буде майже вісімнадцять доларів за годину, і е, за рік е, майже тридцять тисяч. Далі е, я запропоную вам перейти на державний вебсайт Government of Canada і розглянути, які, які, яка тут статистика зарплати по Альберті. Е, по Альберті найнижча зарплата це п'ятнадцять доларів за годину, середня буде дев'ятнадцять і найвища двадцять сім п'ятдесят, але це не врахову-, не враховуючи топ-апу. По Канаді це шістнадцять доларів, середня буде двадцять один і тридцять і найвища буде двадцять дев'ять і п'ять центів. А тепер давайте розглянемо, які є вакансії на позицію едюкейтора і що взагалі пропонують роботодавці в Калгарі. Я розгляну на початку Калгарі, напишемо Early Childhood Educator на сторінці Indeed. Власне кажучи, я тут і знайшла свою роботу. І першу, і другу, яку, на якій я працювала влітку. І так, part-time educator з рівнем другим, третім. Вони пропонують чотиригодинна зміна, але вони не вказують, скільки погодинна плата. Далі, от, з вісім, від вісімнадцяти доларів до двадцяти восьми, але це <laughs> можна порахувати, що якщо це вісімнадцять, ви завжди ем, питайте роботодавця на інтерв'ю, що вони мають на увазі, коли пишуть так вісімнадцять, тому що по факту це може бути, враховуючи top-up, не завжди вони пишуть зарплату без top-up у. Це за восьмигодинні зміни, тобто це буде full-time, Далі сертифікат другий, третій пропонують від шістнадцяти до двадцяти доларів. Це насправді дуже мало, тому що другий, третій сертифікат, ви, як знаєте, що по середній зарплаті, по середній зарплаті ви б мали з другим, третім сертифікатом мінімум отримувати вісімнадцять тридцять до двадцяти тридцяти дев'яти. Далі, знову ж, наступна Kids First Creative Child Care. Знову вони пропонують вісімнадцять дев'ятнадцять. Тут не вказують, наприклад, взагалі level, але пропонують від шістнадцяти до двадцяти. Але також, що я вам скажу, вони то вказують таке, але все залежить від людини, яка вас наймає, від того, як ви проявите себе на інтерв'ю. Коли я подавалася на позицію влітку попрацювати просто в другому childcare всього два місяці, я їм запросила таку зарплату, яка була в мене до цього. Вона була вищою, ніж я могла би собі називати, тому що, маючи левел один, я е, запрошувала дев'ятнадцять доларів за годину, і в мене було досвіду лише рік, е, дипло, сертифікати свої отримала лише з евалюацією через свій диплом, тобто вони могли б мені просто відмовити, але ні, вони погодилися, і е, все було чудово, я отримала свої дев'ятнадцять доларів без top-up у, тобто ще в мене був top-up. Тому все залежить від інтерв'ю, від того, як ви себе проявите, як ви будете відповідати на свої запитання, і не, як сказати, <laughs> не стісняйтеся говорити таку зарплату, яку ви би хотіли, не принижайте свої е, навики і здібності. Ваш труд має бути гарно оплачуваний, особливо коли ви працюєте з дітками, це дуже стресова робота, і е, насправді, якщо ви впевнені в своїх здібностях, е, називайте таку зарплату, яку ви би хотіли отримувати, а далі вже можете, <laughs> грубо кажучи, торгуватися з роботодавцем. Далі, е, наприклад, директором або асистентом директора з третім сертифікатом від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти, ну, наче б непогано, але дев'ятнадцять за е, те, щоб бути асистентом, ну, малувато, чесно кажучи. Е, ну, як мінімум, там двадцять чимось має бути. Далі, о, є варіант, наприклад, е, зовсім з маленькими infant, toddler, preschool, е, від п'ятнадцяти і десяти центів до дев'ятнадцяти. Ну, не знаю, це лише підходить, якщо у вас, мабуть, level один, тому що якщо level два, level три, це, ну, якось дуже мало. Далі, о, ну тут вже більш-менш <laughs> level два, level три від вісімнадцяти до двадцяти двох доларів за годину. Звісно, все залежить від вашого досвіду, від вашої освіти, того, як у вас пройде інтерв'ю, як людина вас сприйме на цьому інтерв'ю. Дуже багато факторів, звісно, на це впливає, що ви отримаєте в кінечному <laughs> результаті, але Ось так пропонують в Калгарі. І давайте ще одну розглянемо. Ось Somerset Child Care пропонують від двадцяти шістдесяти чотирьох доларів до двадцяти восьми шістдесяти двох, але, можливо, вони включають сюди top-up. Ну, вказують, що це за годину. І це буде на контракті. Контрактна основа на рік. Ось так, давайте тепер розглянемо, що по Едмонтону. Так, Едмонтон. І так, Едмонтон, level три, супервайзером. Нормальна така зарплата, сімдесят тисяч за рік. Це очевидно, що вони хочуть когось з великим багажем знань і досвіду. Далі є Out of School Care. Це те, що після школи, як група продовженого дня, грубо кажучи. Від дев'ятнадцяти до дев'ятнадцяти п'ятдесяти доларів за годину. Не вказують, який сертифікат їм потрібний, але ну, непогано. Якщо вони таке заплатять за перший сертифікат, було б дуже навіть класно. Далі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Зовсім мінімалочка. Прям preschool, office admin. О, так це, можливо, ви навіть і не з дітьми будете працювати. Supervision, leadership, environment is clean. Так, ви маєте просто контролювати процеси. Відповідати на телефони. А, ну, це, коротше, як на стойці реєстрації, мабуть. Ви повинні працювати. За п'ятнадцять вісімнадцять. Хоча це взагалі не пов'язано з едюкейторством. Але вони, видно, вказали, тому що це preschool. Далі, uh, ну, Executive Director – це висока посада, це ви маєте взагалі контролювати і супервайзерів, і едюкейторів, взагалі все на світі. Um, то, звісно, буде зарплата дуже висока. І ще один варіант, вісімнадцять і чотирнадцять, вісімнадцять доларів чотирнадцять центів. Пропонують мінімально. Ось такі зарплати у нас по Альберті, в Калгарі, в Едмонтоні. Що ви думаєте з цього приводу? Чи взагалі ці всі <laughs> цифри співпадають з нашою реальністю? Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, залишайте ваші питання, коментарі під відео. Я буду дуже вам вдячна. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!